Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми розглянемо тему зміни приголосних під час утворення слів. В українській мові під час утворення слів можливим є явище чергування приголосних звуків. Так, під час утворення прикметників від іменників або іменників від інших іменників змінам підлягають 9 приголосних звуків: г, ж, з, к, ч, ц, х, ш, с. Всі ці зміни відбуваються під час додавання суфіксів сік або ситиви. Коли такі суфікси ми додаємо до основи слова, яка закінчується приголосними звуками г, ж, з, в результаті отримуємо зік, зитиви. Наприклад, рига – ризький, боягуз – боягузтво. Коли суфікси сіки, ситиви ми додаємо до кінцевих приголосних основи к, ч, ц, то в результаті отримаємо суфікси цік, цитиви. Наприклад, ткач – ткацький, ткач – ткацтво. При додаванні суфіксів сіки, ситиви до приголосних звуків х, ш, с отримуємо суфікси сіки, ситиви. Товариш – товариський, товариство. Проте існують слова-винятки. Незважаючи на те, що у кінці основи слова вони мають приголосний звук, змін під час утворення прикметників не відбувається. Запам'ятаймо такі слова: казах – казахський, Тюрки – тюркський, баски – баскський, Цюрих – цюрихський, Мекка – мекський, Дамаск – дамаський, Нью-Йорк – нью-йоркський. Під час утворення прикметників за допомогою суфікса «сіки» спостерігаємо й такі зміни. Суфікс «к» випадає, наприклад, бородянка – бородянський, жмеринка – жмеринський. В окремих словах з'являється суфікс івськ, инськ або енськ. Наприклад, буки – буківський, Баку – бакинський, Рівне – рівненський. Зверніть увагу, якщо основа слова закінчується на «д» або «т», то на письмі ніяких змін не позначаємо. Наприклад, брат – братський, братство, студент – студентський, студентство. Пропоную вам виконати таке завдання. Використовуючи правила чергування, утворіть нові слова, прикметники. Можете зупинити відео та виконати завдання. Сподіваюся, що ви впоралися. В результаті утворилися слова слобідський, грецький, паризький, братський, гамбурзький, альпіністський, товариський, козацький, ризький, студентський. Зміни приголосних відбуваються також під час утворення від прикметників на «ськи», «зьки» іменників за допомогою суфікса «ин». Якщо суфікс «ин» додаємо до суфікса «сіки», то в результаті з'являється буква «щ». Якщо до суфікса «цьки» В результаті отримуємо подвоєння двох Ч. Наприклад, угорський – Угорщина, Донецький – Донеччина. Виняток становить слово Галичина, у якому подвоєння не відбувається. За допомогою суфікса «ин» пропоную вам утворити іменники, записати, виділити суфікси і закінчення. Наприклад, Полтавський – Полтавщина. Полтавщина утворилася за допомогою суфікса «ин», закінчення у цьому слові «а». Київський – Київщина. У цьому слові виділяємо суфікс «ин», закінчення «а». За таким зразком потрібно попрацювати з кожним словом. Бажаю вам успіхів! Усе обов'язково вийде!